Тільки сонце вечір запалило, і темне небо скрізь же затремтіло. На ньому зорі блиснули прекрасні, немов коштовні камені алмазні. Телес тут крикнув: «Гей-но, бабо люба!» «Чого?» То баба розверзенив губи. «Набридло, бабо, на одному місці. Туди, під зорі, хочу я полізти». Вперед стара, тож тюпає із хати, а слідом Мудрик лізе дурнуватий. Зійшли вгору, стали на просторі, звідтіль дивитись звучно і на зорі. Та він упав там і відбив геть вухо. Кричить: «Ой, бабо, вже я чую туго». «Ти не упав би, безголовий діду, чого мойого не тримався сліду? Не можеш рову процінь розрізнити, а лізеш в небо зорі рахувати». Додому баба повела старого, але він вуха все ж позбувся одного.